Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю всіх на каналі. Бажаю мирного вечора, мирної ніченьки і усіляких гараздів. Я на своїй городній прихатній ділянці і хочу дещо показати. Ось погляньте, яка в мене цибуля цього року. Ця цибуля посаджена на зиму, але ніколи в мене в кінці травня не була така велика цибуля. Правда, вона дуже багато з неї пострілкувалося, але не те мене навіть турбує, а турбує те, що вона ось так вже лягає. І незабаром, мені здається, буде проситися, щоб її вибрати. І я не знаю, вперше в мене таке. Правда, я не знаю, що це за сорт цибулі, бо купувала радар і ще якийсь інший. Ну, якихось два рядочки ще поки що в стоячому вигляді, можливо, це радар. А це якийсь е, негострий сорт цибулі, не пам'ятаю назви, можливо, десь в мене в записниках і є, можливо, і нема. Е, назва якась невідома мені, бо кожного року, я вже говорила, я сажу радар, Шекспір, якісь інші сорти садила, але в основному радар і Шекспір. Але ніколи не було в мене, я кажу, в кінці травня ось такої великої цибулі, і щоб вона вже ложила степір'я. І навіть я була вирвала до хати пару цибулин, то біля цибулини степір'я вже м'яке. Так що схоже на те, що вона має вже готуватися до того, щоб її вибирати. Чи це спека довго тривала, така цілий травень, так вплинула на неї, чи не знаю. В часнику багато жовтизни, це також свідчить про недостаток вологи в ґрунті, бо поливати ми не маємо змоги наноситися сюди води. Це треба мати волячу силу і ще треба мати ту воду, а її також нема. Це часник не стрілковий. І стрілковий також має жовтизну і тільки починає випускати стрілки.
Часник має ось таку поки що невелику головку. І я вважаю, що він ще, звичайно, мусить підрости. І підросте, коли буде погода сприяти тому. І, можливо, навіть поновить, позеленить своє бадилля. Морква посіяна в лютому, деяка стрілкується. Ще вона невеличка, але в мене ще є стара морква, так що ще не дуже я так і очікую того, щоб вона була вже дуже велика. Ну, всім культурам, як я вже сказала, бракує вологи. Ось така невеличка морква. А це часник гермідор чи месідор. Я їх путаю, не знаю, хто є хто. Я його садила в лютому, бо була забулася про нього з осені, не знайшла. А в мене його буквально було кілька головок, то посадила в теплі дні в лютому. І він також ось так пожовтів, але вчора прийшов невеличкий дощ, дощ, який зробив тільки росу на городі. І мені здається, що відразу вже середнє листя позеленіло, так що сподіваюся, що він відновиться і буде ще рости. Ось так несприятливі умови, посуха вплинули на розвиток городніх культур. Картопля в нас це рання, це кіранда. Садили на початку березня. Як бачите, вже встигли вилупитися личинки жуків і навіть встигли вже трохи під'їсти картоплю. Так що на жука спека впливає тільки позитивно, тільки допомагає йому множитись. А дощу в нас прийшло зовсім трошки. Он видніється під картопляним кущем суха земля. Горох цього року погано дуже зійшов, чоловік понасаджував, але і повторна посадка також погано зійшла. А це наша багатостраждальна черешня. Знизу ще є плоди, а зверху вже нема нічого. І ні опудало не допомогло, ні лялька там з великими очима, ні зверху опудало в червоному плащі. Довбуть птиці, не дивлячись ні на що. Ось така напасть. Минулі роки вдавалося трохи десь, як люди кажуть, вкрасти в птахів черешень, а цього року зовсім вони ще зеленуваті, так що оббивають зеленцем. Це картопля белароса, пізніше посаджена.
Посходили кавуни, а я ще не посадила всіх помідорів. Висадила помідори із-під плівкового укриття. Ось такі вони беруться вже цвісти. І ці помідори такі з товстим стеблом. А тепер висаджую ті, що були в розсаднику посіяні. В розсаднику полінувалася прорвати, не подивилася до них, і вони мають тоненькі стебла. Але, думаю, можливо, поправляться. А це цибуля Exhibition, вирощена розсадою. Я показувала, як сіяла, і потім цю розсаду висадила на город. Цей рядочок висадений раніше, а тут кусочок чоловік висаджував пізніше. Вона трохи вже помучилася ще в розсадному ящику і набагато гірша, гірший вигляд має, ніж попередня. Це весняна цибуля, як сорт називається, не знаю, але хоч поки що маємо надію на цю, бо ця і поки що не пострілкувалася і ще стояча. Цибулі я використовую дуже багато за зиму, тож маловато мені буде, але ж як дасть Бог вона дозріє, то тоді будемо робити висновки. Столові бурячки рано посіяла таке, хто б що не казав, а ранні посіви, якщо, звичайно, не вдаряє мороз такий, як люди показували в Полтавській області, де навіть плоди на деревах померзли, то все ж таки ранні посіви більш успішні, ніж пізніші. Ось такі вже величенькі бурячки. Навіть коренеплід вже починають формувати. Насіяла салату багато, використовую його в салат, показувала, що роблю салати. Салати різноманітні. Тут якийсь і напівголовчастий є, і ось такі, не пам'ятаю вже їхніх назвів. Що залишиться невикористане, то потім віддаємо курчатам. Висаджену селеру хтось під'їдав, аж поки чоловік не побризкав актарою. Тоді під'їдання припинилося, але тепер є порожні місця. Ну і вже, звичайно, потрібно і пересапати її. Частину перцю висадила, частина в мене в плівковому укритті посаджено, а перець сорту Леся ще не висаджений, він ще маленький, ще треба, щоб десь трошки підріс.
Цей горох я показувала, як садила. Це переданий мені із Англії горох. І зійшов весь стопроцентово. От як відрізняється насіння імпортне від нашого насіння. Кормові буряки, ось такі в нас вже великі, вони також дуже рано посіяні. Посіяні десь на початку квітня. Дуже тепер взялася попелиця, чоловік обробляв котрогось дня. Ну і десь він бачив вже жовті листочки під низом, так що є підозра, що вже появляється церкоспороз. Така хвороба буряків, коли буряки починають втрачати, сушити листя, а потім починає корінь гнити. Так що, звичайно, потрібно обробити чи профілактично, чи вже від хвороби. Ось такі наші городні справи. Літо, роботи по зав'язку, аби тільки встигав за всім доглядати. І, звичайно, просимо Бога, щоб допоміг нам доглянути і виростити наш урожай, на який ми вже потратили сили свої, і також і кошти, і час для того, щоб купити насіння і виростити нашу розсаду. Ось такий невеликий огляд. Під цим укриттям знаходяться два рядки огірків Гектор. Не буду їх відкривати, бо через це агроволокно волога пройде, дощ пройде, промочить, нехай будуть в укритті. Дякую, що мандрували разом зі мною. Згадую, що це канал «Село-ти моя доля» і мене звати Ніна. Бажаю всім мирної і спокійної ночі. Дай нам, Боже, миру в Україні, дощу в пору на наші городи і, звичайно ж, доброго здоров'я. Як завжди, кажу, підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. І до зустрічі!